Слава Ісусу Христу! А ви знаєте, що церква – це не музей, і люди, які там знаходяться, це не манекени. Це люди, які наповнені Духом Божим. Церква – це дом Божий, а там, де Бог, там милість, любов і благодать. Церква – це дом молитви, там, де люди разом збираються і моляться в одному духі і в одних мислях. Знаєте, Божий замисел в тому, щоб ми через церкву Ісуса Христа прийшли до Бога і покаялися, і отримали вічне життя. Знаєте, ми от, ми ходимо, проповідуємо Слово Боже, як і в інтернеті, так і по вулицях, і розказуємо їм про Бога, про милість, про любов і благодать. Ну, більшість людей е, нас навіть не хочуть слухати, думають, що знаходяться в новому заповіті, ну при цьому починають роптати на віруючих людей. І це є велика проблема, те, що люди не знають ні Бога, ні Слова Божого. Тому ми ходимо і проповідуємо Слово Боже, щоб люди знали про Бога і знали про істину. Тому що Ісус сказав: ідіть, научіть всі народи.